Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як досягти успіху». Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про досягнення. Роздивіться, будь ласка, малюночки і прочитайте написи під ними. Чи можна одним словом підписати всі малюнки? Яким саме? Перемога, удача, досягнення, здобуток – це успіх. Успіх – це позитивний результат, який ти отримуєш від систематичного виконання роботи. Успіхи бувають різними. Хтось досягнув найвищого результату в певній діяльності. Це рекорд. Хтось здобув блискучий публічний успіх. Це тріумф. А хтось швидко і твердо вивчив табличку множення. Це досягнення. Але буває так, що хтось просто знайшов величезний білий гриб або впіймав двокілограмову щуку. Тоді це теж успіх. Інакше кажучи, удача. Людині поталанило, тобто пощастило. Кожна людина, дорослий чи дитина, має свою мрію, прагне чогось. Хтось хоче стати науковцем, хтось астронавтом, а хтось програмістом, перукарем, дизайнером. Маючи відповідні знання і навички, можна досягти успіху в будь-якій діяльності. Отже, насамперед людина має визначити для себе мету. А якими ж якостями треба володіти, щоб досягти успіху? Важливо не боятися сміливих мрій та повсякчас залишатись оптимістом, не забуваючи, що ти сильний і все можеш.
Добери риси характеру, які допоможуть досягти успіху у житті. Давайте прочитаємо риси характеру. Працьовитість, допитливість, старанність, байдужість, лінощі, посидючість, наполегливість, неуважність. Як ви вважаєте, які риси характеру допоможуть досягти успіху? Давайте перевіримо. Звичайно, це працьовитість, допитливість, старанність, посидючість, наполегливість. Я впевнена, ви всі маєте ці риси характеру. Люди по-різному розуміють життєвий успіх, але всі сходяться в одному. Успіх – це результат праці та наполегливості. Доказом цього є життя видатних і успішних людей. Усі вони займалися своєю улюбленою справою, багато навчалися і наполегливо працювали. Таким був відомий українець Григорій Савич Сковорода. З дитинства Григорій полюбляв навчатися. Сковорода став першим українським філософом, тобто мислителем, який цікавився законами світу і людського життя. Сковорода був також письменником, учителем, музикантом і знав кілька іноземних і давніх мов. Для чого ти навчаєшся в школі? Які шкільні предмети тобі подобаються? Дай відповідь на запитання. Ти ходиш до школи, щоб навчатися. Навчатися – це твоя основна праця. Навчання дає тобі знання, розвиває уміння, виховує навички. Навчання – це твій особистий вільний вибір. Воно потрібне не батькам, не вчителям, а саме тобі. Освіту ти здобуваєш сам.
Здобувати знання, уміння й навички тобі знадобляться для того, щоб застосувати їх у житті. Завдяки їм ти опануєш омріяну професію, будеш почуватися впевнено в майбутньому. А зараз я дам тобі декілька порад, щоб досягти успіху у навчанні. Завжди уважно слухай вчителя. Намагайся самостійно виконувати всі домашні завдання. Читай якомога більше книжок. Намагайся бути організованим і наполегливим. Не бійся своїх мрій. Будь готовий прийняти допомогу і допомогти іншим. Не бійся помилок і вчися на них. Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Ось вам моя порада. Будьте завжди працьовитими, організованими, рішучими, активними, допитливими, акуратними у роботі. І тоді ви обов'язково досягнете успіху. Навчаючись, ти стаєш розумнішою та всесторонньо розвиненою людиною. Це дасть тобі можливість досягти успіхів у житті. А я дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у навчанні.